Увазі, жінка класна. Бачите, яке у вас волосся? Ви дуже ярке, але не тільки своїм волоссям, хтось і волоссям, але своїми рисами, своєю зовнішністю, хтось своєю поведінкою, хтось своїм вогнем, який горить, хтось, як я, ось так, як на мене звертати увагу? Тому що я йду, <laughs> і всі кольори кричать, що зверни на неї уваги. Так, у вас буде з ним примирення, дівчата, вибачте, але буде. І вас це дуже здивує, у вас з ним почнеться новий етап в вашому житті. Що ще вас здивує? Ілюзії фантазії. А що ілюзії фантазії? Тобто те, що ви таки почнете щось фантазувати, да, щодо цієї людини. Хоча раніше вам це здавалось, ну, взагалі нереальним. І знов-таки ви будете балансувати. А між чим балансувати? Ну, тобто вам захочеться